Вітаємо усіх допитливих! З вами підбірка цікавих фактів. Хочете дізнатися більше? Тоді залишайтесь із нами. Сьогодні ми поговоримо про місця, де люди люблять проводити свій вільний час. Паби. Їм присвячений наш випуск ТОП-5.
П'ятірку відкриває паб Фарадей. Потрапивши до середини, здається, що ви перебуваєте на краю світу. Частково так і є, адже заклад знаходиться в Антарктиці. А якщо бути точними, на території Української дослідницької станції імені Вернадського. Але паб належить колишнім власникам станції – британцям. У приміщенні можна не лише посмакувати пивом, а й побачити чимало ексклюзивних сувенірних речей з усього світу, які власникам дарували вдячні відвідувачі. Четверту позицію займає бренді-бібліотека. Вам не почулося, це справді поєднання непоєднуваного. Коли виникає питання піти в бібліотеку чи випити смачного напою, у тих, хто живе або просто приїхав до Нью-Йорку, відповідь проста – зробити і те, і інше. Тут є не лише книгозбірня, а й величезний льох, що містить понад 900 сортів віскі, коньяку, бренді та інших напоїв. Після відвідин цього пабу у вас з'явиться тверде переконання – бібліотеки бувають цікавими. Трійку лідерів відкриває дуже незвичний паб. У Південно-Африканській Республіці в провінції Лімпопо знаходиться Big Baobab Pub. Це унікальний екологічно чистий заклад, розташований у природній порожнечі всередині гігантського баобаба віком 6 тисяч років. У цьому незвичайному пабі може спокійнісінько посидіти і відпочити компанія із 15 осіб. А також тут знаходиться погріб із вином та пивом. На другій сходинці французький Трейдерс Паб. Знаходиться він у місті Тулуза, а працює для тих, кому в житті не вистачає драйву. Власник ресторану – маклер у минулому, який вирішив не прощатися з колишнім місцем роботи і створив біржу у себе в пабі. Спеціально розроблена комп'ютерна програма в режимі реального часу відзначає вартість того чи іншого напою з попиту на нього в даний момент. Перед відвідувачами бару висить електронне табло із зазначенням, ціна яких позицій зростає, а яких падає. Все як на справжній біржі, тільки торгують тут не акціями, а алкоголем. Лідер нашого рейтингу – перший підводний паб у світі. Червона зірка моря знаходиться в місті Ейлер на глибині 6 метрів у Червоному морі. Біля кожного столика розміщене вікно для того, щоб відвідувачі стежили за морським життям, не встаючи з-за столу. У підводному пабі можна спробувати незвичні напої – зелену акулу з ромом та лимоном, коктейль «Жак Кусто» і класичну блакитну лагуну з лікером «Кюрасао». Середній рахунок на одну людину в цьому пабі складе 15 євро.
На сьогодні це все, але далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки пабу «Нокаут», закладу з особливою атмосферою, де на вас чекає європейська кухня, обширний винний льох та гарна музика. А за веркарт можна отримати знижку 5% на все меню. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.